Доброго дня! Сьогодні проговоримо про е, лабораторну роботу один три, а саме про е, роботу, де ми вивчаємо динаміку обертального руху за допомогою маятника Обербека. Маятник Обербека – це система, яка складається із е, двох осей взаємно перпендикулярних. Ці осі перетинаються в тій точці, де два диски насаджені теж на свою вісь. Ці диски обертаються під дією сили тяжіння, яка діє на вантаж, який прив'язаний за мотузку на ці диски. Отже, якщо ми розглядаємо з вами дану систему, то ми можемо змінювати декілька параметрів цієї системи і, змінюючи ці параметри, можемо е, змінювати різні співвідношення між моментом сили та моментом інерції. Відповідно, ми зараз розглянемо, що буде змінюватися і яким чином буде змінюватися. І так, ось я зробила сторінку з маятником Обербека, і зараз ми з вами розглянемо. Значить, перше, якщо ми з вами змінюємо вантаж, який знаходиться ось тут, то, відповідно, ми будемо змінювати силу тяжіння, тому що сила тяжіння в нас дорівнює ем же. Змінюючи масу, ми збільшуємо силу тяжіння. В нас обертальний рух, отже, під дією сили натягу нитки, ось вона теж штрих, буде обертатися один диск, або нитку можна переміщувати і е, надівати на шків іншого радіусу. Буде обертатися другий диск більшого радіусу. Змінюючи радіуси, ми змінюємо плечі і змінюємо момент сили, можна сказати, момент сили тяжіння або момент сили натягу нитки. Це будуть різні величини, тому що система рухається із деяким прискоренням А вниз. Отже, момент сили, згадуємо за означенням, це векторний добуток радіус вектора на силу. В нашому випадку сила є дотичною до е, диску, е, до ободу диску, тому радіус вектор і Сила будуть завжди взаємно перпендикулярні. А нагадую, величина моменту сили – це радіус-вектор на силу і на синус кута між ними. Між ними кут буде пі на два, синус пі на два дорівнює одиниці, тому момент сили натягу нитки буде дорівнювати R радіус на T штрих. Далі, отже, про що я сказала? Що змінюючи масу, ми змінюємо силу, отже, змінюємо момент сили. Змінюючи радіус шківу, ми змінюємо момент сили. Отже, це в основному ось ця зміна маси і радіуса, вона впливає на момент е, сили. Чому я про це говорю? Тому що, виконуючи лабораторну роботу, зараз відкрию табличку і покажу, ви змінюєте, ось у вас табличка, ви змінюєте радіус шківа ер один, ер два і змінюєте масу. Внаслідок цієї зміни у вас час, за який система опуститься, вантаж опуститься на довжину один метр, буде різний. Так як час буде різний, відповідно буде різне лінійне прискорення і кутове прискорення обертання цих шківів або дисків. Далі, таблички у нас чотири. Ще ми бачимо, у нас написано L максимальна і L мінімальне. Що це таке? L максимальне і L мінімальне. Повертаємось до, ой, не туди, повертаємось до нашого креслення. Ось. Ми бачимо, що вантажі М нуль, їх чотири, вони розміщені симетрично, вони знаходяться на деякій відстані L від центру шківів, тобто від осі обертання. Відповідно, зміщуючи їх ближче чи далі, ось цю величину L ми будемо називати L максимум або L мінімум, і вона, можна сказати, відповідає за момент інерції системи. Тому що нагадую, що момент інерції системи за означенням – це інтеграл R квадрат D M, де R маленьке – це відстань від елементу маси D M до осі обертання. Отже, якщо ми говоримо, що центр мас наших е, тягарців, ось він, ось він показан крапочкою, то відповідно L це буде ось ця відстань R. І момент інерції, відповідно, на L максимум буде більший, тобто в таблиці у вас написано і максимальний момент інерції, і L мінімум буде мінімальний момент інерції.
Основне рівняння динаміки обертального руху, воно пов'язує між собою момент сили, момент інерції і кутове прискорення. А тепер перейдемо до того, як ми будемо виконувати і розраховувати роботу, щоб перевірити ось це рівняння, чи є відповідність, чи нема відповідності. Перше, що, на що я хочу зосередити вашу увагу, це на те, що е, система працює в реальних умовах. Отже, в реальних умовах є ось тут підшипники, а якщо є ось тут підшипники, виникає сила тертя. Тому у вас не буде е, графік, пряма лінія, яка проходить через початок е, координат. Якби у вас не було М тертя, то, дивлячись на це рівняння, ми бачимо, що це y дорівнює ка ікс, те, що ви звикли до алгебри, і ми бачимо, що, що це пряма лінія, де коефіцієнт кутовий – це момент інерції, і е, пряма повинна проходити через е, початок координат. Насправді, насправді є, є сила тертя, тому графік реальний буде мати ось такий вигляд. Отже, момент сили і кутове прискорення. Обидві ці величини ви розрахуєте і запишете ось сюди в табличку. Розраховуються вони за відповідними формулами, досить легкими. Ось момент сили ем же ер, маса у вас є і радіус шківа у вас є. Кутове прискорення розраховується також за формулою, ось вона, три вісім два аш ділити на ер те квадрат, де H у вас задано. Зараз подивимось, яка її величина, вона не змінюється, це довжина мотузки, на яку опускається вантаж, R радіус шківа і час той, який ви засікаєте. Основна помилка, яку я бачу в усіх протоколах. Ви починаєте на листочках розраховувати бета і виписувати листи, де повністю прописано це бета. Не повинно цього, ви не повинні це робити. Порахувати за цією формулою це рівень п'ятого-шостого класу. Тому ви просто повинні за цією формулою визначити і записати в таблицю. Не треба додавати листи із відповідним розрахунком.
Далі, те, що я сказала, в підшипниках є момент сили тертя. Відповідно, те рівняння, яке я написала у вигляді ідеальному, перетвориться на рівняння три десять. Ось воно. М дорівнює М тертя плюс і бета. Отже, за графіком ми бачимо, що е, пряма буде проходити не через початок координат, а буде трохи зміщена. На жаль, на симуляторі е, буває так, е, таким чином, що момент сили тертя може бути від'ємний, хоча в реальності цього бути не може. Але це, скажімо так, вже огріхи програмування як є. Тому на це е, вас призиваю не звертати уваги в віртуальній лабораторній роботі. Отже, ваш графік буде проходити ось таким чином. Буде, може, не обов'язково, але може проходити ось таким чином. Зараз я малюю систему, будую систему М бета, координат нуль. І ваш графік може проходити і ось таким чином, через ось так. Тоді момент сили тертя у вас, відповідно, буде від'ємна величина, і ви будете її знаходити, ось вона, перетин із графіка із віссю моментів. Ось це буде. Але в реальності, в реальній лабораторії момент сили тертя у вас завжди є додатній, він заважає системі рухатися. Відповідно, графік у вас буде проходити ось таким чином. Побудова графіків. Перше. Перш ніж ви починаєте відкладати якісь значення вздовж осей, ви повинні подивитися вашу таблицю і вибрати ціну поділки. Тобто у вас повинно бути, наприклад, бета. Я не пам'ятаю значень, тому я буду писати так на обум. Наприклад, бета у вас один, два, три. Це ціна поділки. Ніяких інших значень по осях бути не може. Єдине, що ви повинні не забувати, це те, що бета вимірюється у вас радіан на секунду в квадраті. Обов'язково проставляємо одиниці, в яких вимірюється величина. А момент сили – це ньютон помножити на метр.
Отже, таким же чином ви повинні і зробити відмітки, і е, поставити ціну поділки для шкали вертикальної, там, де момент сили. Нехай це буде, я знов-таки не пам'ятаю, нехай це буде один, два, три, чотири, але на десять в мінус третьому ступені ньютон на метр. Ви повинні розрахувати момент інерції. Нагадую, суть лабораторної роботи – подивитися, як працює ось це рівняння. Момент сили ви вираховуєте за формулою ем же ер, в протоколі показано. Кутове прискорення ви вираховуєте за формулою два аш ділити на ер те квадрат. R – це радіус е, дисків або радіус махових колес, е, на які у вас нитка м, обертається, М – маса вантажу, H у вас е, довжина мотузки, на яку опускається, а час Т ви будете засікати секундоміром під час виконання роботи. І ось тепер треба порахувати момент інерції. Нагадую, що в реальності ми маємо ось таке рівняння. Ось таке рівняння. Момент інерції як був кутовим коефіцієнтом, так і залишиться. Момент сили тертя, щоб його визначити, він такий же момент. Він буде відкладатися вздовж осі Y. Отже, це буде величина, де пряма графіку зустрічається із вертикальною віссю. Ось ця величина – це буде момент сили тертя. Для того, щоб порахувати його значення, ви повинні перетнути вісь із вертикальною віссю, і ось ця помітка, ось ця, це буде момент сили тертя. Ось вона. І вже ми бачимо, що в даному випадку ми можемо сказати, що момент сили тертя дорівнює приблизно один і чотири, мені здається, на десять мінус третьому ступені ньютон на метр. Ось таким чином. У вас ось це значення повинно бути записано поруч із тим графіком, де ви знаходите дану величину. І друге, що ви повинні порахувати? Ви повинні порахувати момент інерції. Момент інерції – це є кутовий коефіцієнт в даному випадку, а кутовий коефіцієнт – це тангенс кута нахилу прямої до горизонтальної осі. Але вимірювати транспортиром не можна кут, тому що якщо ви кожен будуєте в своєму масштабі І у вас масштаб змінюється, дивіться, у вас при зміні масштабу візуально змінюється кут. Ось я вам показую. Але співвідношення катетів у відповідних величинах залишиться весь час однаковим. Тому ви будуєте трикутник. Горизонтальна пряма виходить з тієї точки, де ви знайшли момент сили тертя. Вертикальна пряма проведена як можна далі. Чим більший трикутник, тим більша точність вимірювань. І ще одна пряма проведена на цю вертикальну вісь моментів. Для чого? Тому що кутовий коефіцієнт – це є дельта М, протилеглий катет тангенс, це протилеглий катет дельта М до прилеглого катету дельта бета. Для того, щоб можна було перевірити правильність вашої роботи і вам самим було зручніше, ви ось тут пишете значення ем один поруч. Тобто наразі це буде скільки? Приблизно п'ять і нехай і один, чи п'ять і два на десять в мінус третьому ступені ньютонів на метр. А друга величина – це момент сили тертя. Отже, в чисельнику нашого дробу буде п'ять і два мінус один і чотири помножити на десять в мінус третій. Що стосується знаменника, тут дельта бета. Перша точка нуль, а друга точка – це, відповідно, перетин, перетин вертикального катету із віссю бета. Отже, три, чотири, п'ять, ну, приблизно п'ять і дев'ять це значення, і це буде бета два. Бета два. Ви його теж або знизу записуєте, або ось тут записуєте, щоб його було видно. І ділите на п'ять і дев'ять. І приблизно ви отримуєте скільки? п'ять і два мінус один чотири – це три і вісім, приблизно на е, шість, приблизно нуль шістдесят п'ять на десять в мінус третій ступені, це ваш момент інерції. І момент інерції вимірюється кілограм на метр в квадраті. Ось цю величину ви отримали.
Ви побудуєте чотири таких графіки для кожного і для кожної із таблиць. Тобто ви отримуєте і максимальне, коли у вас вантажі розташовані на максимальній відстані, на маленькому шківі і на великому шківі. Тобто буде і максимальне один, і максимальне два. І таким же чином ви отримуєте і мінімальне для різних радіусів, коли у вас вантажі будуть якнайближче до осі обертання. І ці дані ви запишете вниз відповідних таблиць, але вони повинні записані бути поруч із тим графіком, який ви будуєте. Далі, що стосується е, правил округлення і похибок, які ви повинні порахувати. Ви повинні розрахувати похибку, систематичну і випадкову похибки. Отже, похибки. І так, ви бачите, що на графіку показано, що ви повинні показати вздовж вертикальної і горизонтальної осі на кожній точці, де ви побудували, ось такі відрізочки. Ці відрізочки називаються інтервали довіри. І їх ширина, ось вона, це є дві ширини систематичних похибок моменту і систематичної похибки кутового прискорення. Як вони знаходяться, є далі в протоколі. Ось вони знаходяться ось таким чином. Отже, ви спочатку знаходите всю величину повністю сігма бета на бета в квадраті. Яким чином? H у вас е, виміряна з точністю до сантиметрів. Е, значить, ви берете точність сігма, точність сота метра. R у вас також дається з певною точністю. Ви берете із цією точністю. Зараз я покажу вам конкретніше на прикладі, як це береться і як ви це знаходите. Отже, отже, зараз покажу. Хвилиночку.
Ось таким чином. Ось таким чином, щоб мені було де писати. Отже, якщо ми з вами е, згадаємо, то е, R, так, починаємо з довжини нитки. Довжина нитки, здається, я не пам'ятаю, півтора метри. Далі ви подивитеся, бо один метр. Отже, ми бачимо, що у нас точність вимірювання нуль цілих п'ять десятих метра, тобто з точністю до нуль цілих одна десята метр. Сігма H, сігма – це похибка округлення. Похибка округлення – це дельта, ціна поділки, ділити на корінь із дванадцяти. І у нас з вами усюди йдуть похибки округлення. Таким чином, дельта замість H ми ставимо нуль цілих один десята метр. А коли ми будемо шукати сігма, сігма R, у нас е, дано, що R один, наприклад, наскільки я пам'ятаю, двадцять п'ять міліметрів. Отже, це вже йде з точністю до міліметрів. Отже, ціна поділки для R це вже буде десять мінус третій, тому що в одному метрі тисяча міліметрів, і теж на корінь із дванадцяти. Е, і таким чином сігма Т також ви вибираєте е, точність, з якою ви робите заміри. Наскільки я пам'ятаю, у нас у всіх з вами секундоміри до сотих точність. Зараз подивимось, що у нас в симуляторі є секундомір, чи його немає. Начебто, мені здається, тут повинен бути секундомір. Зараз, секундочку. Де в нас ця робота? Ось вона. Ось вона. Давайте з вами подивимось. Таймер, да, бачимо два нулі після коми, тобто до сотих секунди. Ось радіус двадцять міліметрів. І, да, бачите, переміщення важка, довжина нитки один метр, а не півтора, як я написала. Але все одно з точністю до е, метрів. Отже, ви, отже, ви сігма також вибираєте ціну поділки до сотих секунди і на корінь із дванадцяти. Це що стосується чисельників ось цих виразів. Що стосується знаменників. Ви в таблиці вибираєте будь-яку одну строчку, яку Будь-яку одну строчку. Зараз чомусь в мене не хоче виходити і не хоче відображатися ця, ось вона, картинка. Ось у вас є таблиця, і ви виберете одну строчку з деякими значеннями. І в знаменник будете підставляти ось ці значення. Середній час, середнє е- кутове е- прискорення і відповідний радіус. Тобто це прораховується для одного з вимірів, який на е, ваш розсуд, як вам подобається. І от коли ви це все напишете, ви отримаєте вираз відповідний сігма бета ділити на бета в квадраті, ось цю величину. Далі, що ви робите? Ви з цієї величини, яку ви маєте, знаходите сігма бета. І сігма бета у вас буде дорівнювати корінь квадратний, ось цей весь дріб помножити відповідно на бета. Помножити на бета. Отже, щоб знайти сігма бета, ви берете корінь квадратний з цієї величини, або, тому що ви будете знати ці величини. І далі ось цю величину ви вже на графік пробудовуєте. Таким же чином ви робите із ось цією похибкою. Тут ті ж самі величини, маса у вас до тисячних задається, прискорення вільного падіння до сотих, і про R ми вже поговорили, воно точно таке ж, яке було в попередній е, формулі. І таким чином ви на графіку проставляєте ці значення і вставляєте їх в табличку, де ви повинні прорахувати ось таблиця три три всі похибки. Ось у вас є момент сили тертя, я розказала, як ви шукаєте, момент інерції мінімальний один і два для різних радіусів. Тут у вас М тертя, і тут у нас друкарська помилка, ось L максимальне, відповідно, собі можете виправити зразу, тут повинно бути І максимальне зроблено.
І далі е, вам ще потрібно буде знайти усереднене значення між мінімальними і максимальними даними і записати їх поруч із табличками. Ось вони, просто порахувати середнє арифметичне. На цьому ваші обробка результатів роботи один три буде завершена. Дякую за увагу.